Дорогі люди, доброго вечора. Бажаю всім вам Божого благословення. Пусть Бог охороняє і благословить всіх вас. Нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Кожна людина, вона є грішна. І за наші провини і гріхи Христос прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він помер на хресті за наші гріхи з вами. Він віддав своє життя, щоб кожен, хто вірує в нього, мог надбати прощення і спасіння. Ісус Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Батько Небесний воскресив свого Сина, підняв із мертвих, і для того, щоб потвердити, що ця жертовність, вона була прийнята їм. І сьогодні Господь закликає кожну людину покаятися і увірувати. Покайтеся і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Я закликаю вас, читайте Святе Письмо. Кого його немає, ми його подаруємо вам безкоштовно. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилося це кровопролиття, мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Хто бажає Євангелія, ми вам подаруємо. Дякую за увагу.